12 січня у театрі комедії «МО» пройшов вже четвертий акторський інтенсив. Протягом 2 днів по 4 години учасники опановували практики зі сценічного мовлення і руху, вправи на концентрацію, імпровізацію та багато іншого.
Я вирішила завітати, тому що мені не вистачає навичок гарно розмовляти і позиціонувати себе, пред'являти себе. І я вирішила тому цей тренінг відвідати. І мені взагалі подобається театр МО.
Я хочу сьогодні для себе відкрити щось новеньке, я співаю і хочу трошечки навчитися акторської майстерності. Прийшла разом з друзями, хочу проявити себе, можливо, подивитися, що з цього вийде.
Такі тренінги проводяться у рамках проєкту «Креативний хаб», який організований громадською організацією «Народний молодіжний театр «Аскал». Керівниця проєкту Олександра Синиця зазначає, що такі заходи спрямовані на розвиток та підсилення соціальної згуртованості внутрішньо переміщених осіб віком 30+ та мешканців Кременчуцької територіальної громади.
Звичайно ж, він став можливим не без допомоги, він став можливим за підтримки в рамках програми «Єднання заради дії», яка реалізується IREX за підтримки Державного департаменту США, за що ми дуже вдячні. Ми дуже давно мріяли про цей проєкт, реалізувати його хотіли. І ось він реалізується вже з 5 листопада 2023 року ми запустили його.
Загалом у рамках реалізації креативного хабу було проведено безліч різноманітних заходів як для дорослих, так і для діток, як для внутрішньо переміщених осіб, так і для кременчужан.
Термін його 4 місяці. Протягом 4 місяців ми проводимо різноманітні культурні заходи. Це і майстер-класи різноманітні творчі. У нас тут була вже і йога, і майстер-клас зі стилю, і кольоровим піском ми з дітками малювали, з батьками. Ну, багато чого. В рамках цього проєкту у нас буде аж 7 акторських інтенсивів дводенних. Це сьогодні вже четвертий інтенсив, вже четверта група зібралась, і протягом 2 днів вони доторкнуться до акторської професії.
Режисер театру Максим Воробйов зазначив, що учасники мають змогу спробувати себе на сцені, прожити 2 дні інтенсиву цікаво та нестандартно, розкутися та познайомитися ближче з творчим ком'юніті міста.
Сьогодні у нас буде акторський тренінг. Будемо навчати людей основам акторської майстерності, сценреч, сценрух. Це все сьогодні люди трошки познайомляться з акторською професією, розкріпостяться трошки.
Тож такі проєкти – це гарна можливість об'єднатися, провести час з користю у колі однодумців. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.